Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, у нас другий день турніру, потужне усилення на трьохзіркових героях без червоного кольору. Так, ми топ-5, давайте подивимось. Ага, оборона Д. Ну, це не дуже добре, не тримає все ж таки. Оборона Д, 400 очок, ну тому і топ-5. Були б хоча б трішки вище, можливо, і топ-1 були. Давайте рейтинг 9311 місце. Ну, в принципі, дуже близько до топ-1. Так, ну що ж, давайте подивимось, що буде сьогодні. Так, рехетри, це фіолетові. Всі на альфа-розлімі майже. Майже всі на альфа-розлімі. Так, ну нам потрібно діспелити. Давайте спробуємо тайрума ось такого взяти. І взяти, візьмемо жовтих. Візьмемо жовтих, ось так і ось так. Угу. Ну що ж, поїхали, подивимось. Йокохайнена залишаю. Він теж може заблокувати. Так. Ну давайте спочатку ось так сходимо. А потім ось таке комбо запустимо. Дуже багато зелених, які нам не дуже потрібні в цьому бою. Так, давайте вмикаємо квасіра. Так, вмикаємо теж рехетри. Кого пробивати? Ну, давайте цього Владіка будемо бити. Угу. Так, от тут ще трієчку жовтих візьмемо. Ось зелені уїхали. Йокохайнен зарядився, це добре. Так, теж пробиває. Давайте заблокуємо рехетри. Жовтих немає зовсім. Жовтих немає зовсім. Ну, давайте ось так фіолетові. Ось вони жовтенькі приїхали, цього замало буде. Так, пробиваємо ось так. Все ж таки зарядився знову. Угу, давайте ось так доб'ємо його, я сподіваюсь. Заряджаємо Йокохайнена. Нам потрібні жовті камінчики. Знов пробиваємо. Давайте ось так. Можливо, там жовтий заїде. Не заїхав. Так, Йокохайненен і жовті. Зараз Жаріф може когось забрати. Гарний вибір. Так, давайте жовті.
Квасіра чудовий вибір. Ось так, ось так. Ну, давайте вже нам, напевно, цього, чи може камінчиком його доб'ємо. 43 може не вистачити. Давайте ось так тоді. Угу, Пепі, добре. Тепер комбо запускаємо. Рехетра під блоком у нас. Угу. Ось так. Пробиваємо. Ще комбо. Так. Ну, давайте ось так. Червоні потрібно обирати. Все, тайромом закінчили. Добре. Ну, довго жовтих шукали, але, в принципі, все вийшло чудово. Угу. Так, цей Бертульф. І Зарел. Ну, Бертульфа потрібно діспелити. Угу. І Фаєза потрібно теж діспелити. Напрошуються фіолетові, але я все ж таки хочу жовтими сходити. Поїхали. Тому що тут є пеньочок, його потрібно пробивати. Угу. Це поле. Ну, давайте ось так кристал зробимо. Зразу його взірвемо. Жовтих небагато. Зовсім небагато. Це дуже-дуже погано. Так, ну давайте ось так ще зробимо. Цього контратака зразу. Давайте спробуємо Йокоханіном його заблокувати і зняти все. І нам потрібні жовті. Але їх я не бачу. Давайте ось так. Там пеньочок вже готується. Давайте ось так. Спробуємо пробити. І там жовті у нас будуть. Це забагато полетіло. Давайте ось так. Хоча б квасіра вмикаємо. Спробуємо цього добити. Добре. Але, жовтих немає. І зараз будуть пробивати. Ну, давайте ось так. Можливо, жовтий там заїде. Жовті заїхали. Нам потрібно, щоб Рехетра витримала.
Ага. Ну, пеньочок вже готується. Ну, давайте ось так. Зараз доб'є нам всіх. Ой-ой-ой-ой-ой. Ну, ось. Так. Потрібно, мабуть, було фіолетовими йти. Хоча фіолетових теж не дуже було багато. Давайте спробуємо хоча б зарл забрати. Ні, не вийшло. Ну, ось перша поразка є. На жаль, так, поїхали. Гупі, Арман цей. Угу. Так, ну, беремо ось такого тайрума. Ну, давайте візьмемо фіолетових, подивимось, що буде. Так, а нам потрібен тут Йокохайненен. Йокохайненен тут нам не дуже потрібен. Там нікого немає, хто бафає, тому давайте, мабуть, Довгуна візьмемо. Поїхали. Угу. Так, багато зелених. Багато зелених. Фіолів немає. Ну, давайте ось так зробимо. Зробимо ось так. Тут тепер жовтих багато. Так, ось трішки фіолетові є. Давайте зробимо ось такий хід і спробуємо ось так. Ну, чистимо поле. Жовтих дуже багато. Так, ну у нас є рехетра, але вона щось вже майже від'їхала. Давайте спробуємо фіоль знайти. Немає. Давайте ось так. Фіолетовий кристал. Зараз рехетра від'їде, і ми тут вже можемо нічого і не зробити. Гупі. Тихо, тихо. Пробиваємо. Ось так. Добить цього вже. Ні. Звісно, по пеньочку вдарив. Давайте сюди ось так. Спробуємо добити його. Жовті, можливо, того доб'ють фіолетового.
Ох, на тоненького, ох, на тоненького, але пощастило. Так, поїхали далі. Хоча оборона не дуже сильна була. Так, Фаєс, піньочок. Повертаємо довгуна. Беремо жовтих. Хоча жовті не дуже заходять. Так, Тайрума залишаємо такого. Поїхали. Угу. Тут жовтих немає. Ну, давайте ось так. Можливо, кристал знизу. Ні. Ще б нам жовті. Так, давайте ось таке комбо. О, це чудово. Звісно, цей проб'є. Так, давайте його заберемо. Ще будуть жовті в пустоту. Чудово. Так, лікуємось, ставимо. Пеньочка потрібно забрати якомога швидше. Ну, давайте спробуємо. Ні, не вистачило. Так, бджілки доїли. Давайте чистимо поле. Нам би коханина зарядити до Фаєза та до Лінди. Ось так. Я коханина встигли зарядити. Вона бафне, але ми зараз зазнімемо. Чи почекати вже? Давайте почекаємо Фаєза. Зробимо ось такий хід. Угу. Тихо, тихо, тихо. Ось так. Ось так. Давайте жовтих пошукаємо. Жовті є. Так, Ело все зніме. Але ми ось так і ось так. І, можливо, спробуємо жовтими його пробити, якщо нам вдасться. Ні. Сліпота на нас була і це спрацювало. Угу. Давайте все ж таки Фає заб'ємо. Ось таке комбо. Можливо, ну, знову не вистачило. Скільки там у нього? Ну, ця лікує начебто тільки сусідів. Угу. Так, давайте ось так, ось так, ось так. Вмикаємо рехетри. Шукаємо сині знизу. Добре.
Пробивають дуже сильно. Не вистачило. Давайте ось так жовті зберемо. Угу. Ось так. Ось так. Давайте спробуємо зібрати Тайрума і хоча б Ела добити. Ай, не встигли трішки. Ну, добре, він відлікує. Ну, ми його будемо добивати. Ось так і ось так жовтими. Добре. Ну, все, вже з Адаліндою ми справимося, я сподіваюся. Угу. Так, заблокуємо. Ще раз Тайрум. Там ще наші камінчики безодні постійно пробивають, плюс бджілки зараз доклюють. Ось так і все. Добре. Ну, тут все дуже гарно вийшло. Так, поїхали далі. Угу. Хісан. Ну, давайте так і поїдемо. Хісан. Пробиває <clears throat> він сильно, звісно. Тим паче він на альфа-розломі. Так, ну що, четвірочку жовтих робимо. І все, да? Ось так. І ще буде трієчка жовтих, і, можливо, щось знизу заїде. Не вистачило йому. Ого, він вдарив як сильно. Тихо, тихо, тихо. Майже від'їхав наш квасір. Так, рехетри. Давайте сюди. Ось так. Комбо там з фіолетовими буде. Ренфілда пробиваємо, але жовтих немає зовсім на полі. Це дуже-дуже погано. І синіх немає, ні фіол. Ну давайте що робити. Нам потрібно чистити поле. Так, Ліморто лікує. І знову в квасіра. Це погано. Давайте ось так. Як Хайнена. Ну, де жовті камінчики? Ого. Єдиного нашого ударника і забрала.
Там Ульмер вже готується. Давайте ось так. Ось так жовті будуть. І не добили цього Ренфілда. Ну добре, що він хоч перед Ульмером вдарив. Давайте ось так. Ось так. Ну, він відроджується. Квасіра добили. Ну, давайте ось так сходимо. Там буде у нас один жовтий камінчик. Давайте ось так, ось так. Нам хоча б Ульмера забрати. Пепі в кого? Ой-ой-ой-ой-ой. Дуже боляче. Тихо, тихо. Ну що, прийдеться ось так робити. Цей лемур лікує, це дуже погано. Ну куди ви пробиваєте все? І все в рехетри летить. Давайте ось так почистимо. Можливо, жовті ще заїдуть. Немає жовтих. Давайте тут пошукаємо. Теж немає. Ну що ж, прийдеться ось так робити. Зараз Пепі нас доб'є. Ні, пощастило. Але це ненадовго. Там той камінчик теж клює нас. Ну давай. Тихо, тихо, тихо. Давайте ось так. Нам чистити поле потрібно. Нам потрібно багато жовтих. Не бачу їх. Давайте ось так. Ну куди ви всі в рехетри і б'ють, і б'ють. Тички такі летять. Давайте ось так. І цей камінчик теж постійно в неї пробиває. Ось так, ось так. Тут будуть жовті. Це нас вже, напевно, не врятує. Тому що жовтих немає. То хоча б цього лемура забрати. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Жовтих немає. Пепі вже готується і вона проб'є. Ні, ухилився, чудово. Давайте шукаємо жовті камінчики. Вже час рахують. Ось так, ось так. Знов цей лемур лікує. Давайте.
Жовті. Нам потрібні. Тихо, тихо. Може, доб'ємо його фіолетовим чи синім? Добре, але. Ой-ой-ой-ой-ой. Ну все, нас Пепі зараз просто доб'є. Ой, оце бій, оце бій, але ми не витягли. Ну все, ще й два рази вдарила. Ось такий був другий день, дві поразки. На жаль, на жаль, нічого ми не змогли тут зробити. Так, оборона на тому ж місці. Рейтинг топ-1 вони нас скинуть, нас 1200 місце. Ну що ж, сьогодні в день не дуже вдалий. Ну, в принципі, рахуємо, що поразка одна за вчора, одна за сьогодні. По одній поразці в день, в принципі, нормально. Всім дякую за перегляд, пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний, бережіть себе та рідних. Всім гарного дня і до зустрічі на новому відео. Всім до побачення.